Всім привіт! Це компанія «AutoFocus». На нове надходження. Ось такий легендарний Toyota Highlander 2008 року, 3,5 газ, бензин. Автомобіль в ідеальному стані, як технічно, так і візуально, повністю тонований, взутий в новеньку зимову гуму на легкосплавних дисках, ось таких темний графіт. Має безключовий доступ на передніх дверях, камера 360, тоновані задні фонарі, фаркоп, задня камера, парктроніки, все як має бути. Що ми маємо по самому автомобілю? Підніжечки, величезні дзеркала, камери на дзеркалах, безключовий, повний електропакет, блокування дверей, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал, підігрів лобового скла, газобалонне обладнання, електропривід кришки багажника. Має датчики дощу, датчики світла, все тут вмикається, круїз-контроль, система старт-стоп, запуск, мультифункціональне рульове колесо, величезна, ось така довстановлена власником аудіосистема, на яку виводиться оп, камера 360, все класно показує. Має багатозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, порти зарядки, AUX, допомога при підйомі, спуску, все як має бути, режим Snow, ось така автоматична коробка передач. Автомобіль, ще раз повторюсь, без будь-яких зауважень. Що ми маємо по задньому ряду сидінь? Задній ряд сидінь у нас з механічною регулюванням, вони їздять вперед-назад, має підлокітник з підстаканниками, має клімат-контроль для задніх пасажирів і має люк. Тому, друзі, якщо ви шукаєте класний варіант для себе, то цей автомобіль саме для вас. Чекаємо вас на тест-драйви за адресою Територіальної оборони 102, місто Київ. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.